Коли людина собі бреше, це дуже важко. Хотілося так взяти і тіліпати. От коли я стала психологом, вона мене злякала. Ніфіга не буде класно, якщо ти собі брешеш. Насправді ми великі брехуни. Навіть собі ми брешемо, не помічаючи цього. Але якщо нас поставити, так би мовити, приперти до стінки, ми цього не визнаємо. Це такий собі процес, який ми робимо несвідомо, автоматично. Як, наче так і треба. Ми не завжди навіть усвідомлюємо, що ми брешемо. Тому що впродовж дня ми робимо це кілька сот або навіть тисяч разів. <laughs> Найлегше дівчатам, принаймні вони так гадають, тікати від себе, не визнавати того, що є якась проблема, що щось не так, маскувати свої почуття, емоції. Ми справді думаємо, що це легко. Сховатися за макіяжем, як за бойовим розкрасом, зробити якусь укладку і, і все класно. Але насправді ні. Люди можуть зчитувати, неважливо, як класно ми будемо посміхатися, який яскравий макіяж у нас буде. Наші емоції, які ми в собі придушуємо і намагаємося сховати, ніби у в'язницю, вони відчуваються іншими людьми. Це ніби як мурахи з феромонами відчувають, що трапляється з іншою мурахою, десь на такому рівні. Але так, це зрозуміло одразу. Не завжди люди можуть чітко визначити, що не так, але якийсь дискомфорт точно буде відмічений. Але, звісно, вони будуть підтримувати нашу брехню, бо це соціальна норма під назвою виховання. Нам потрібно як умога більше зусиль, щоб не поставити іншу людину в незручне положення. Інакше ми погані. А ми не хочемо бути поганими. Нам дуже важливо бути хорошими, щоб нас приймали, щоб про нас говорили щось хороше.
Часто це навіть якась дитяча потреба у відчутті того, що нас приймають, що, щоб уникнути травми відторгнення і неприйняття. Але найважливіше в цій всій ситуації – це зрозуміти, чи приймаємо ми себе повністю, і там, де ми себе не приймаємо, де це почалося, з кого це почалося, хто першим у вашому житті не прийняв тотально щось у вас. Часто це з дитинства. Фройд казав, всі проблеми з дитинства. Там корні цього прийняття або неприйняття. І там ми навчаємося брехати, приховувати щось, щоб нас батьки не посварили, за наші помилки, за наші невдачі. І ми там навчаємося показувати лише ті емоції, які будуть прийняті батьками, які прийняті в сім'ї, які легальні в сім'ї. Коли людина собі бреше, це дуже важко. Це означає, людина не в контакті з собою. З одного боку, це може бути щось травмуюче, якийсь травмуючий досвід. Або через те, що вона хоче повірити в цю брехню. Але тут важливо розуміти, а якщо я брешу, то я брешу про що? Я брешу через те, що я не хочу визнати щось, що це існує, чи я хочу втекти від чогось, або я хочу сподобатися і бути кращою, аніж я є. І я собі буду домальовувати щось. Мені було дуже важко в своєму житті визнати, що я не можу нормально працювати з дріжджовим тістом. От інші в мене виходять, а саме це не виходить. І мені здавалося, що якщо я повправляюся ще більше, ще краще, воно в мене буде виходити. Завершувалося все тим, що навіть моя собака не хотіла їсти ті пиріжки, які я робила. І дивилася на мене таким лицем: Господи, помилуй, ну тебе. В цьому моменті я собі брехала. Чому я це собі робила? Мені здавалося, я недостатньо старалась.
Я вірила в те, що якщо я докладу достатньо зусиль, в мене все вийде. Ніфіга. Ну просто в тебе або є талант до цього тіста, або немає. Нащо це собі гвалтувати мозок? Я не розумію. Можна знайти іншу альтернативу. Для мене була альтернатива знайти людину, яка може для мене за потреби зробити це тісто, або піти в супермаркет, його купити. Все, проблема вирішена. Але є люди, які мають інші мотиви. Ми можемо брехати, тому що це звичка. Ми можемо брехати, щоб сподобатись іншим. Щоб від нас люди не відвернулися. Дуже часто ми брешемо, тому що ми хочемо бути в оточенні людей, які нам важливі, з якими ми хочемо бути. Ми не хочемо ранити їх відчуття. Ми боїмося втратити їх. Ми боїмося, що вони від нас відвернуться. І тому частково ми можемо брехати. І є люди, які брешуть, тому що їм просто подобається процес брехні. В мене колись була знайома, коли я була маленькою. Ну, як знайома, це була подружка моєї тітки, і в неї була така філософія життя. Я не можу спати спокійно, якщо я комусь не винна. Мається на увазі гроші. Я завжди маю бути в когось в долгу, тоді я можу гарно спати. В неї склався такий паттерн. А є люди, яким потрібно там прибрехати. Заради чого ви це робите в своєму житті? Ні, є, звісно, деяка певна норма брехні впродовж дня. Ми завжди щось там трошки підбріхуємо. Наше тіло завжди не бреше. Наш мозок бреше. Те, що ми говоримо, ми також можемо там десь щось викривити. Сприйняття. До речі, брехня, вона може бути як усвідомленою, так і неусвідомленою. Якщо це усвідомлена брехня, наприклад, люди, які грають в покер, вони брешуть усвідомлено для того, щоб виграти. В них є певна ціль, і вони її е, хочуть досягти, вони до неї рухаються. І це один момент. Дуже часто, сидячи в чергах, проходячи медогляди, ми брешемо людям, ми на хвилиночку, нам треба лише підпис поставити. І це брехня, ми розуміємо, що там не буде хвилиночка. Але це такий словесний красивий евфемізм. Або в тебе є секундочка на одне питання? Секундочка на питання, <laughs> бо хвилиночка. Жодне питання ніколи не вирішувалося за одну хвилину. Ну, я ще не зустрічала, наприклад.
Але так, це брехня. Чи жорстка ця брехня? Ні. Ну, кожна людина навіть це усвідомлює. Це може бути якась звичка наша – брехати. Для виживання. Маленькі діти завжди прибріхують, що вони зробили шкоду. Деякі можуть отримувати від цього задоволення. Деякі люди брешуть, бо вони в цей час можуть фізично відчувати задоволення. У мене був один такий клієнт. І тоді так, день був успішним, якщо така людина прибріхувала <laughs> багатьом людям впродовж дня. Продавці-консультанти також досить часто брешуть. Для того, щоб продати товар. Або блогери, які розповідають, я вам дам якийсь секрет успіху. <laughs> За три дні зробите оці, оці, оці кроки, все буде класно. Угу. Ну, можна спробувати. І ми ж це віримо, що можна знайти таблетку чарівну, і все буде виправлено. Так само, як і батьки, приходячи до психолога з маленькою дитиною, їм здається, що психолог знайде чарівну кнопочку на дитині, на яку можна нажимати, і дитина буде ідеально себе поводити. Ми собі брешемо в цьому. Бо нам подобається жити в ілюзіях. В принципі, брехати собі це непогано. Але найгірше те, що потім є така книжка, італієць написав, «Божественна комедія. Земную жизнь пройдя до половины, я очутился в призрачном лесу». І в цій фразі закодоване таке послання, що це криза середнього віку, по факту. І в деяких людей вона трапля... може трапитися <laughs> десь після двадцяти, двадцяти п'яти до тридцяти, в когось після тридцяти, в когось пізніше. Вони кілька разів взагалі трапляються, кризи в нашому житті, і дуже часто, коли ми вже в похилому віці, в нас включається ретроспективна пам'ять, і ми робимо огляд всього свого життя. Ось там страшно.
Коли ми розуміємо, що багато років свого життя ми витратили не на те, що ми хотіли. Ми хотіли бути зручними для інших. Ми виконували те, чого від нас очікувало суспільство, батьки, вчителі, оточуючі. Але ми не проживали своє життя так, як ми хотіли. Ось там страшно. Коли попереду в тебе залишається кілька років життя, коли ти втратив фізичну активність, коли твої можливості і ресурси достатньо вичерпані, а ти розумієш, що ти для себе не жив. Бо тобі здавалося, що якщо ти будеш достатньо хорошим, все в твоєму житті буде класно. Ніфіга не буде класно, якщо ти собі брешеш. Бо якщо ти не розумієш, а що ти хочеш, а що тобі подобається, ну то таке. Я колись дивилася кінострічку з Джулією Робертс «Сбежавшая невеста». І там їй було таке питання, їй Річард Гір казав: та ти, блін, не розумієш навіть, яка тобі яєчня подобається, глазунья, звар... відварені або вони піджарені, в залежності від того, з яким вона чоловіком на той момент зустрічалася. Вона брала е, ті його вподобання, які в нього були. Це такий дуже класний приклад брехні. Бо вона себе не досліджувала. Під кінець фільму там навіть було, що вона сидить і перебирає, яка ж їй яєчня подобається.